Народ, який так сміливо бореться, здобуває повагу для своєї держави. І вже повага стає кроками на підтримку від партнерів. Кременчуцькі новини в ефірі. Як минув останній день лютого у Кременчуці, дізнавайтесь у нашій програмі. Сьогодні у міському палаці культури в останню путь провели доброго, відданого та мужнього захисника нашої держави Ігоря Шефера. Вічна пам'ять та слава воїну.
Сьогодні, двадцять восьмого лютого, Кременчук схилив голову у скорботі, проводжаючи в останню путь старшого лейтенанта Ігоря Анатолійовича Шефера. Йому було п'ятдесят дев'ять років, і за своє життя він встиг стати не лише люблячим чоловіком і батьком, а й справжнім захисником своєї батьківщини.
Старший лейтенант Шефер Ігор Анатолійович. Народився тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, навчався у загальноосвітній школі міста Суми. Закінчив Національний університет Полтавська політехніка імені Кондратюка. Мав статус учасник бойових дій. другого березня дві тисячі двадцять другого року прийшов до Кременчуцького ер те це ка та став до лав Збройних сил України. Був командиром вогневого взводу реактивної артилерійської батареї. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року помер у міській лікарні міста Дрогобич Львівської області. Царство Небесне герою.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Ігор без вагань став на захист України. Його рішучість і мужність стали прикладом для багатьох. За ці роки служби він завжди залишався відданим своїй справі, допомагав побратимам і підтримував тих, хто поруч.
Я його, його вважав одним із моїх найліпших друзів. Я з ним познайомився вже тісно у двадцять третьому році, на початку. В один підрозділ потрапили. Дуже світла людина, позитивна, добра. Наша країна втратила і гідного громадянина. Я досі не можу в це все повірити. Я перед цим днем ми з ним спілкувалися, все було добре, скільки в нього планів було на майбутнє. Якби всі такі люди були, як він, то на землі цього всього поганого не коїлося.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Ігор Шефер пішов з життя в лікарні. Причиною став інсульт. Ця новина стала болючим ударом для всіх, хто його знав. У нього залишилась дружина і дві доньки, для яких він завжди був опорою і джерелом любові. На церемонії прощання зібрались рідні, друзі, побратими і мешканці Кременчука. Усі, хто прийшов, згадували Ігоря як людину честі, доброти й великого серця.
Ми давній час товаришували з ним, родинами товаришували. Нам його буде не вистачати. По професії архітектор. Багато тут в городі зроблено по його <laughs> чертежам, як сказати.
Його посмішка, мудрість і незламна віра в перемогу назавжди залишаться в пам'яті тих, хто мав щастя знати його. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На жаль, в нашій країні ще залишаються люди, які готові прислужувати Росії. З ними щоденно бореться Ес Бе У. Детальніше про успішну спецоперацію зі знешкодження шпигунки Ер Еф дивіться далі.
У Полтаві Служба безпеки України затримала п'ятдесятивосьмирічну місцеву мешканку, яка коригувала ракетно-дронові атаки Р Ф по обласному центру.
Щоб ворог міг здійснити обстріли поза зоною української П П О, фігурантка розвідувала пункти базування радіолокаційних станцій поблизу міста. Задокументовано також, що вона відслідковувала результати ворожих прильотів, у тому числі наслідки ракетного удару по одному з навчальних центрів міста Полтави у вересні минулого року.
Під час обшуку у затриманої вилучено мобільний телефон із доказами роботи на російські спецслужби.
Слідчі С Б У повідомили фігурантці про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцять з позначкою два Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує вісім років тюрми. Комплексні заходи здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Ментальне здоров'я – це важлива складова нашого життя. Саме для підтримки духовного та морального стану у Кременчуці розпочав свою роботу «Простір довіри» – соціальний проєкт для отримання безоплатної психологічної допомоги. Увага на екран.
У ці непрості часи, коли виклики стають частиною повсякденності, особливо важливо піклуватися про своє ментальне здоров'я. Саме з такою метою офіційно розпочав свою роботу хаб ментального здоров'я «Простір довіри» – місце, де кожен може знайти підтримку, розуміння та професійну допомогу.
Ми сьогодні відкриваємо в першу чергу це простір довіри. Це фактично такий цікавий проект, потрібний проект в нашому місті, тому що це хаб ментального здоров'я. Особливо зараз, в теперішній час, коли ми з вами знаходимося в тих ситуаціях, життєвих ситуаціях, коли справді потрібна допомога, причому допомога професійних, кваліфікованих спеціалістів, це допомога психологічна, допомога психотерапевтична, тому що багато людей справді в оцих умовах, в яких зараз живуть, ну вже починають трішечки не то, що втомлюватися від війни, а трошечки починають, як то кажуть, злітати, злітати з здорового глузду.
Простір довіри створений для того, щоб допомагати людям зберігати емоційну рівновагу, долати стрес і тривожність. Тут працюють досвідчені психологи, які готові вислухати, порадити і допомогти знайти вихід із найскладніших ситуацій. Окрім того, на базі хабу діє логопед, який допомагає тим, хто потребує корекції мовлення або розвитку комунікативних навичок.
Я працювала з військовими останнім часом, але також працювала з цивільними особами. Тому мене так Наталя запросила, запросив отець Анатолій, тому я так погодилась. Актуальність роботи з психологом, вона лише зростає. Що мені імпонує, що це не лише жінки, а й чоловіки.
Крім того, на заході з нагоди відкриття хабу був присутній і заступник міського голови Руслан Проценко, який зазначив, що хаб може розраховувати на підтримку влади.
На сьогоднішній день не в кожному місті є такі умови, є такий проект, де можуть прийти абсолютно безкоштовно люди і отримати ті послуги, які ви сьогодні надаєте. Я думаю, що у нас буде гарна співпраця, і якщо міська влада зі свого боку чимось може посприяти, Можливо, організаційно, фінансово, ви завжди можете звертатися, щоб ми також на рівні ваших партнерів також підтримували, тому що це дуже-дуже-дуже важливо.
Важливо розуміти, що створення таких просторів – це вклад в майбутнє наших дітей, за якими стоїть майбутнє України.
Нам треба дати дітям в руки інструмент, щоб навчити їх, що їм потрібно робити в майбутньому для відбудови нашої країни. І те, що ми вкладаємо в них сьогодні, буде усіяно тим, що ми отримаємо по підсумкам того, як коли ми переможемо в цій війні, дай Боже, ми всі це сподіваємося. І тоді нам треба відбудувати прекрасну державу, в якій будуть жити хороші, добрі люди, які будуть створювати, а не знищувати.
Простір довіри – це не просто про лікування, а про створення спільноти, де панує атмосфера довіри, прийняття та надії. І кожен, хто сюди приходить, робить важливий крок до гармонійного та щасливого життя. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Поліпшення погодних умов – це не лише про приємне перебування на свіжому повітрі, а й про відновлення можливості для роботи комунальників. Де сьогодні у Кременчуці провели ямковий ремонт, дивіться далі.
З поліпшенням погодних умов та підвищенням температури повітря у комунальних служб нашого міста з'явилася можливість частково покращити стан доріг та оновити асфальтне покриття на ушкоджених ділянках. Тому сьогодні бригада комунального підприємства «Кременчуцьке підрядне спеціалізоване шляхове ремонтно-будівельне управління» виконала ямковий ремонт дорожнього покриття на перехресті вулиць Троїцька та Лікаря Богаєвського.
Спочатку проводиться видалення ямковості за допомогою відбійника, потім за допомогою рециклера проводиться приготування асфальтобетону. Залучено така техніка: рециклер, каток, ЗІЛ та бригада робітників.
Ці роботи хоч і не масштабні, однак посприяють більш комфортному пересуванню водіїв дорогами нашого міста. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Коли медіа стають знаряддям у руках олігархів, правда поступається місцем вигідним для них наративам. Один з таких випадків – діяльність Кременчуцької газети, яка продовжує ретранслювати позицію скандального олігарха-утікача Костянтина Жеваго. Увага на екран.
Костянтин Жеваго – славнозвісний олігарх, який роками обкрадав українців, а згодом і взагалі втік за кордон. Нещодавно ер ен бе о запровадила проти нього санкції. Серед підстав для такого рішення – співпраця з ер еф, фінансові злочини, зв'язки з російськими олігархами. Здавалося б, у цій ситуації виправдання були б, м'яко кажучи, недоречними. Але Жеваго вперто називає санкції проти себе політичним переслідуванням. Власне, що б іще він казав. Важливо інше. Його тези та висловлювання радо поширює Кременчуцька газета, головним редактором якої є Олег Булашев. Вони публікують та друкують коментарі зрадника Жеваго, де він розповідає про свою благодійність і допомогу армії, критикує президента та звинувачує його в авторитарних замашках. Інформація про те, що Кременчуцька газета напряму залежна від Жеваго, відома давно. Але публікувати матеріали, у яких відверто засуджується Зеленський та підноситься до небес олігарх-утікач, вже за межею здорового глузду.
Жеваго сидить десь за кордоном, імовірно відпочиває на своїй яхті і насолоджується життям. А Зеленський у той же час вибиває для України гарантії безпеки, веде перемовини з партнерами та робить все, аби в нашій країні нарешті був мир. Проте Кременчуцька газета, вочевидь, цього до уваги не бере. Як кажуть, їх хлібом не годуй, дай тільки когось брудом полити. І без різниці, чи це правоохоронці, чи це депутати, чи навіть президент. Проти кого команду отримають, проти тих і воюватимуть. Шкода тільки, що підносять вони це як незалежну журналістику. І ось що ми маємо. Булашев публікує у своїй газеті статті, у яких санкції, дії ер ен бе о та, зокрема, Зеленського називають суцільним абсурдом. А ще умовно вчора той же Булашев дружньо спілкувався із представниками обласної військової адміністрації, які, між іншим, є державним органом влади. Як таке можливо? Кременчуцька газета ладна вести інформаційну війну проти будь-кого. То якщо в них Зеленський із авторитарними замашками, а Жеваго – благодійник і патріот, що ж буде далі на сторінках Кременчуцької газети? Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Великий піст у дві тисячі двадцять п'ятому році розпочнеться у понеділок, третього березня, і триватиме до суботи, дев'ятнадцятого квітня. Цей період є найтривалішим і найсуворішим постом і призначений для духовного і тілесного очищення перед святкуванням Великодня, який припадає на двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Докладніше далі.
Варто зазначити, що з першого вересня дві тисячі двадцять третього року Православна церква України перейшла на новоюліанський календар. Однак дати Великого посту та Великодня залишаються незмінними, оскільки визначаються за Олександрійською пасхалією. Під час Великого посту віряни утримуються від споживання м'яса, молочних продуктів, яєць та риби, за винятком окремих днів. Також рекомендується уникати веселощів, розваг, сварок та негативних емоцій, присвячуючи більше часу молитві та роздумам. Під час посту особливу увагу приділіть духовному розвитку, покаянню та добрим справам, готуючись до світлого Христового Воскресіння. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Пульс душі – це не лише назва персональної виставки талановитого художника Миколи Руденка, а й його внутрішній світ, який вміло зображений на полотнах. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась нова виставка. Детальніше вже за мить.
Відсьогодні справжні поціновувачі мистецтва можуть насолодитися неймовірними роботами талановитого художника Миколи Руденка, чия персональна виставка відкрилася у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. На ній представлено понад шістдесят робіт митця, які розкривають його багатогранний талант і неповторне художнє бачення.
Це коли я вже у художфонді працював, працював, то я їздив поступати в Львівський. Ну, мені подобалось книги ілюструвати, але не вийшло. Я в Харкові жив, Я працював в парку до армії. В парку Горького сюди малював. Дивлюсь, художники малюють, та й- а я що?
Серед експозицій, представлених у фоє музею, панує справжнє творче розмаїття, олійний живопис і графіка, пейзажі та натюрморти. Окреме місце у творчості Миколи Руденка займають портрети, сповнені особливої теплоти й проникливості. Тож усіх відвідувачів цього мистецького осередку одразу зустрічає портрет воїна Юрія, сина художника, який немов оберіг захищає своїх сестер від ворога.
Ми захоплюємося його творчістю. Він і людина дуже приємна, і в нього дуже глибокі такі картини. Особливо останній час, от у нього така філософія з'явилася дуже глибока. Тому я сподіваюся, що кременчужанам сподобається ця виставка. Ми будемо дуже раді всім, тим більше, що завжди можна прийти безплатно, подивитися. Ми завжди раді, ну, звичайно, за винятком тих неприємних хвилин, коли тривога.
Ця виставка – це не просто колекція картин, а справжнє занурення у світ митця, де кожна робота розповідає свою історію та передає особливі емоції. Тож усім охочим побачити на власні очі багатогранність творчості Миколи, його вміння передавати красу простих речей і складність внутрішніх переживань крізь призму мистецтва, варто відвідати Кременчуцький краєзнавчий музей, що знаходиться за адресою вулиці Ігоря Сердюка, два та працює щодня, окрім понеділка та вівторка, з дев'ятої ранку до пів на п'яту вечора. Катерина Груднєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Чи не щотижня кременчуцькі спортсмени виборюють призові місця на змаганнях у найрізноманітніших видах спорту. Як днями вихованці С К «Боєць» виступили у Олександрії, дізнавались наші журналісти.
Днями вихованці спортивного клубу «Боєць» Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» стали призерами чемпіонату Кіровоградщини з військово-спортивного багатоборства. Змагання проходили в Олександрії, де понад сто спортсменів з усієї області боролися за першість.
Від нашого клубу прийняло участь десять спортсменів, з яких п'ять спортсменів вибороли перші місця, а інші також посіли призові місця і здобули досвід. Рівень змагань був трошки більше, ніж середній. Я, звичайно, задоволений виступом своїх спортсменів. Вони показали гарний результат.
Загалом серед спортсменів з Кременчука у різних категоріях перше місце посіли Кирило Герович, Данило Наливка, Артем Шапка, Кирило Колісніченко та Вадим Заплітний.
Було два поєдинки. Перший поєдинок я провів більш-менш нормально, там все було добре. Другий поєдинок я виграв достроково, тому що він на тридцятій секунді здався з бою і відмовився зі мною битися.
В першому поєдинці було нескладно, а в другому поєдинку Було складновато.
Розкажи про свій результат, да, яке місце посів і чи задоволений?
Я зайняв перше місце, і я задоволений своїм результатом.
Також вдало продемонстрували свої вміння й інші вихованці С К «Боєць». Срібним призером став Сергій Неміч. Третє місце вибороли Данило Савицький та Олександр Галкін.
Я задоволений своїм результатом. Я провів один поєдинок і зайняв перше місце.
Дуже задоволений результатом, тому що була Олександрія. Супротивник теж був не, не легким. І було ну, так важко. Мені тато допомагав, ми займалися вдома додатково. І я здобув завдяки татові перше місце. Якщо ви вже знайшли своє діло, то треба його доводити до кінця.
Окрім цього, кременчужанин Данило Наливка також отримав відзнаку за кращу техніку. Надалі наші спортсмени та їхній тренер готуватимуться до нових, серйозніших змагань, аби продемонструвати набуті вміння та поборотися за першість.
Через місяць буде чемпіонат України з, з кікбоксингу ВАКО серед юніорів та дітей, до якого ми будемо дуже ретельно готуватися.
Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні календар повідомляє нам, що завтра офіційне перше березня. І на вулицях Кременчука вже вирує справжня весняна атмосфера. Зокрема, на води Дніпра прилетіли неймовірної краси символи кохання – білокурі лебеді. Як це виглядало, спостерігали наші журналісти. Пишаємось всіма нашими людьми, які кожного дня на полі бою своїми діями, своєю сміливістю роблять усе, щоб Україна отримувала необхідний захист, щоб наші партнери продовжували допомагати нашій боротьбі. Слава Україні!